Вітаю, вітаю, народ! Щиро всім дякую за допомогу. Чесно кажучи, мені якось незручно отримувати і просити допомогу в такий час, коли фронт, війна, і багатьом людям дуже потрібна теж допомога. Ну от, сьогодні 29 вересня, 25 рік. Ми тут 2 дні не були, збирали малину, приїхали. Сьогодні погода якраз така сама, як горіло. І хлопці вже мені кажуть: новість, тато, вже є дзюра. От, є дзюра, що значить є дзюра? Зараз покажу, що є дзюра. От. То була моя кімната, пам'ятаєте? <laughs> Кімната, типа студія, часом прямий ефір був. От. Ну, наш логотип ще поки висить тут, там ще поки сухо. Ікона ще висить, колись мені тесть з тьощою подарували. Вот. А тут вже вон можна наблюдати за зірками. Помаленьку воно рушиться. Ходимо обережно по хаті. Звичайно, що ці наші хвальоні ліжка, які ми зробили самі, будемо звідси забирати їх, тільки вони були, ну, деталі були зварені на вулиці, а потім ми їх тут зварили. Тобто винести з хати їх неможливо. Їх теж будемо якось розрізати трошки. Ну, по суті справи, нам вже двохповерхові зали не дуже потрібні. Там будемо бачити, що далі робити. Теж штори будемо знімати, перестірувати і десь складірувати, може, колись пригодяться. Ой, щось різкість зовсім паршива. От, такі чудеса. Такі чудеса. То біда, а не чудеса. Тут ще, о, і тут вже починає падати помаленьку. До речі, тут було вивалено, як ми сюди приїхали, тут теж була вивалена стіль. Це ми туди впарили кілька мішків гіпсу, помаленьку заліплювали, засихало, заліплювали, дранку набивали. Бо коли був попередній пожар, і плюс тут ще й затікало воно, ну, дах старенький. А оце дитяча. Це більше знімаю відео для хлопців тих, що не вдома. От. Скажу вам, що був час, що та дитяча була ще страшніша. <laughs> Ми її відремонтували, наскільки могли. Пошпаклювали, побілили, покрасили, поремонтували вікна. Ну, а зараз воно знову помаленьку валиться. Що ж, ми їдемо. Та що таке з тією різкістю? Ну, о, щось різкість не хоче ловити. Може, щось на камеру попало.
Ну, сумно, звичайна справа. Сумно, то не те слово. Жалко. Нам було тут дуже зручно і затишно. Ще раз дякую всім за допомогу. В перших коментарях, як то там, не знаю, прив'яжу чи приліплю посилання на банку. Хто може, допоможіть, якщо можете, будь ласка. От, буду всім дуже вдячний. На що збираємо? Одним словом сказати, на житло. На яке житло, ще поки абсолютно не знаємо, не уявляємо, не знаємо, що буде, яка буде судьба цієї залишків цього будинку і цього участка, бо це дуже важливо. Все-таки, якщо би вдалося нам, що цей участок залишився за нами, це був би великий козир, великий левова частка до майбутнього мешкання. Тобто, чи тут щось робити на цьому участку, чи його продати і купляти в іншому місці, чи проміняти. Ну, варіантів. Бо якщо наша доблесна влада вирішить оставити нас і без цього, це буде нам дуже тяжко. От, фактично, навіть не знаю, як то ми далі будемо викарабкуватися з житлом. Будемо бачити. Багато питають мене, що там, як загорілось. Це я вам ще зніму окреме відео. Сьогодні нема часу дуже. Нам ще треба дозбирати малину, бо хто слідкує за нашими відео, крім того, що згоріла хата, то на другий день померзла малина. Але слава Богу, хоча б скупщики беруть малину мерзлу. І єдина задача, її бігом треба зібрати, поки вона не обсипалася з кущів, поки вона не зогнила. Не зацвіла, не зогнила. От, так що ми сьогодні ще плануємо дозбирати малину, хоча на дворі дощ. А далі будемо знов щось тут трошки, ну, вирулювати. Дуже проблемно. Я просто не можу уявити, як тим людям, що там на фронті, це коли в нас тут спокійно, ми можемо спокійно їздити, щось тут робити, а там під обстрілами. Це страшно, дуже страшно, дуже страшно. Люба біда дуже страшно, але і страшно втратити своє житло, в якому привикли жити, зручно, тепленько, знаєш кожну шпарку, кожну мишачу дирку, кожну шпарку в підлозі. От <clears throat> ми збиралися, у нас прохудалася доска, планували її замінити. Вже, звичайна справа, її заміняти нема ніякого сенсу.
Якраз буквально пару тижнів назад поміняли скло там в вікнах, деякі були розбиті, бо якби йде діло до зими, щоб було тепліше. Ну, то таке. Добре, всім ще раз щиро дякую за допомогу. До нових зустрічей. Ми ще будемо знімати. Хоч згоріла хата, то хоча б контенту назнімаємо. От. А будуть відео про мою версію причини загорання. Будуть відео, що тут ще в нас, що ми там в тому попелі на горі вишкрабаємо металолому, типу розкопки. Так що, можливо, комусь буде цікаво, не цікаво. Ну, до нових зустрічей, бувайте, їдемо працювати, бо роботи, роботи. Роботи так було багато, тепер її в 100 раз стало більше. От. Техніка ще мокне, ще до того руки не дійшли. Деня, що ти вчепився до того ковра? Як треба, де керхером помиємо. От. Але треба мотоцикли ховати, бо дощ для техніки то погана штука. Маркіян! Накрий того їжа чопера мотора, там же ж розібрано, затече туди вода, буде гандрик йому. От. Жулік. Чого ти? Дідо буде, чого ти мокнеш? От. Ну, отаке, коротше. Більш-менш поховали те, що може розкиснути. О, болт. Маркіян, ти знайшов болта до тієї штуки? Не знайшов? Не знайшов? Але ти дарма, ну ладно, хрен з ним, накривай поки плащом. Поприкладай, щоб вітер не здув. От, картина страшненька, навіть дуже. Дійсно, щось таке нагадує, як кадри з фронту. Ні? Добре, бувайте. Дякую всім за допомогу. Їдемо ми малину збирати. Хлопці не хочуть, і я не хочу. Зараз в руки зимно, мокро буде, позасмаркуємося. Ну, але то якась ще копійка буде. Надіюся. Все, бувайте.